Вітаю вас, дітки! Сьогодні найсмачніший день, бо сьогодні святкують День морозива. Бачу ваші посмішки на вашому обличчі. Так, всі полюбляють цей холодний десерт, який влітку нас дуже спасає, бо охолоджує. А чи знаєш ти, як слід зберігати морозиво? Так, молодець, в холодильнику. А може, ще знаєш, для чого йому палички? Так, без холоду воно тане, а за паличку зручно тримати цю смакоту. Кожен з нас полюбляє різні види морозива. З чого його роблять? З молока і різних смачних домішок. А яких саме, давай розглянемо. Морозиво з полуницею. Яке? Полуничне. Морозиво з шоколадом. Яке? Шоколадне. Морозиво з вишнею. Яке? Вишневе. Морозиво з лимоном і горіхами. Горіхово-лимонне. Морозиво з фісташками. Яке? Фісташкове. Це, до речі, моє найулюбленіше. А яке тобі морозиво найсмачніше? Подумай, чи завжди морозиво це добре? Не зовсім. Коли морозиво тане у руках, воно залишає плями на одязі. Якщо швидко їсти морозиво або багато, то болітиме горло. Морозиво містить цукор, а часте вживання цукру шкодить нашому здоров'ю. Пропоную тобі зробити нескладну, але цікаву поробку. Готуємо білий аркуш, манікюрні ножиці, коричневий і червоний фломастер, тканину, шаблон, пензлик і клей. Починаємо. Спочатку наш папір треба перегорнути навпіл, утворивши ніби листівку. Потім коричневим фломастером малюємо вафельний ріжок для морозива.
Вже в своїх руках шматочок скуштувала, і тут якийсь бабах. Час раптом зупинився, і я в своїх думках.
За допомогою шаблону обводимо кружечки на вафельному стаканчику, трошечки відступаючи місця одне від одного.
І дуже солоденьке, люблять морозиво
Якщо ти вже вмієш вирізати, виріж ці кола, не дорізаючи до країв червоної смужки. Якщо ні, допоможуть тобі батьки.
Ванільне полуничне в стаканчику і
Потім відкриваємо нашу листівку і дуже гарно змащуємо її усю клеєм. На цю основу прикладаємо шматочок тканини і гарно його розправляючи притискаємо. Обери тканину за кольором твого улюбленого морозива. Закриваємо листівочку і гарно притискаємо всі краї, щоб вони з'єдналися. Робота готова. Смачного тобі! Сьогодні обов'язково скуштуй цей прохолодний десерт. Трошечки можна.